Мільйон доларів то трохи тако чуть-чуть під десять кілограм, то, то не пакетик вже.
Ти ж пам'ятаєш, як вони страждають, хто який нести буде?
Ми в ефірі.
Тяжко нести чи ні?
Да, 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 люди мучаться.
Мучиться, нести ж треба.
Так, виявляється, ми в ефірі.
Уже?
Нас вже слухають і бачать.
А нам що?
А ви
Доброго дня, шановні члени, члени комісії. Сьогодні у нас передсесійне засідання комісії.
Доброго дня.
Е, е, в очному режимі четверо членів комісії і присутній онлайні Роман Денисюк. Роман, добре.
Доброго дня. Чую, все добре.
Так. Тобто можемо працювати. На засіданні комісії виноситься чотири питання. Пропозицій змін немає. Можемо працювати. Перше питання не бачу.
Поки нема доповідача.
Так, перше питання у нас зміни до бюджету не готові. Порядок не розглядаємо. Друге питання. У нас багато, багато доповідачів по третьому питанню. Може, третє?
Давайте так.
Послухаємо, давайте. Не, не заперечуйте. По третьому питанню. Про погодження створення об'єкта природно-заповідного фонду гідрологічного заказника місцевого значення. Рівненські плавні.
В Рівненську міську раду звернулася громадська організація е, Клуб історичної реконструкції Остриця з пропозицією створити гідрологічний заказник на межі, е, де річка Устя е, входить в місто, це зі- з боку Квасилова.
Присядьте.
Площа земельної ділянки сто один гектар. Е, Відповідно до чинного законодавства, е, затвердження цих документів е, самого гідрологічного заказника – це компетенція обласної ради, що буде і передано в разі прийняття рішення відповідного позитивного чи негативного, ми маємо повідомити. Е, Ми е, підготували необхідний пакет документів і е, якщо є питання, є представники, е, вони надали і обґрунтування, і всі, с- всі документи, які вимагають.
Мені все ясно, я читала перед цим.
Так.
Я за.
Можна питання?
Так.
Е, Скажіть, будь ласка, е, я дивлюсь зараз графіку, і у вас посередині плавнів вирізаний кусок під ділянки. Поясніть, чому ви його вирізали з загальної картини плавнів?
Там приватна власність, це колишні, ну тобто теперішні паї. А, Андрій Євгенович скаже.
Доброго дня, пане Роман і всі присутні. Е, Андрій Шевчук, управління містобудування. Ми допомагали разом з нашим компетентним комунальним підприємством «Графос» проаналізувати можливість формування заказнику. А заказник формується таким чином, щоб з врахуванням вимог законодавства, щоб не охоплювати наявні приватні земельні ділянки, де власники попередньо не давали згоди на включення їхніх земельних ділянок до даного природоохоронного об'єкту. Тобто гідрологічний заказник формується по тій території, яка наразі не сформована в земельні ділянки, ну, як і не перебуває в приватній власності.
Тоді уточнюю, всі ділянки є у приватній власності?
В межах того острівка, так, так, це всі ділянки, які перебувають в приватній власності.
І тоді друге, останнє питання. Дорога, яка зв'язує цей острівок, там невеличкий такий участочок, це у приватній власності?
Ні, це частинка комунальної території, але розуміючи, що обтяження, які будуть накладені на природоохоронний об'єкт, унеможливлюватимуть доступу до тієї, тих земельних ділянок для законного використання, відповідно лишили невеликий коридор для можливості доступу до тих земельних ділянок, щоб потім не мати судових спорів, сервітутів тощо, тощо, тощо.
Тобто, іншими словами, якщо ми цю дорогу включимо в плавні, цей масив не забудується і, відповідно, плавні не будуть забудовані.
Ну, наразі та територія є рекреаційною, там не передбачено будівництво будь-яких об'єктів, ну, в межах зонінгу тільки може бути, але там є обтяження частково водоохоронними, прибережно-захисними смугами, прибережно-захисними смугами, які забороняють саме забудову.
Я правильно розумію?
В даному випадку, ми, якщо ми включаємо ці території, ми попередньо ну, перед утворенням такого заказника маємо погодити з кожним з землевласників на те, що ця земельна ділянка включається до такого природоохоронного об'єкту. Попередньо в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли мали намір інший об'єкт формувати рекреаційного призначення і встановлення таких планувальних обмежень, немає позитивного результату того завершення того проекту землеустрою.
Я не скажу.
Ми могли б цю дорогу включити в плавні чи ні?
Технічно могли б, так.
Та, це, щоб не було доїзду.
А, а, а на що? А почекайте, а ми тоді...
Ну, дивіться, є група людей чи одна людина, яка дуже е, може нашкодити місту. А яким чином вони стали власниками е, вільних земельних ділянок? І сьогодні от ми цим рішенням якось сприяємо тому, щоб в майбутньому е, зонінг змінився і там з'явилося там Ж один чи Ж два, чи ще якась інша, е, якийсь інший зонінг.
Та просто людина не розбирається, що. Ну.
Тому е, іти е, назустріч тим людям, які роблять шкоду для міста, я вважаю, що це неправильно. Тому я би б зробив би так само, як і вони зробили для міста. Я б відрізав би цю дорогу і далі би б судився би стільки, скільки треба, аби вони не забудували плавні. Можна ставити на голосування, якщо немає, моя позиція буде проти.
Це, на- це нагадує ситуацію як, з паями, коли десь паї всередині загальної земельної ділянки, доїзд людині все.
Ні, дивіться, насправді це, це приватна власність ще з тисяча дев'яностих років, коли була виданий державний акт на право колективної власності.
Це ж і є паї.
Це власники паїв, це сіножаті пасовища. І якби потім вже їм видавалися по процедурі у дві тисячі п'ятому році взамін сертифікатів видавалися державні акти. Вони складалися з ріллі, тобто з паїв самих, і кусочок на сіножаті і на пасовище. Тому якби для комісії, так, не, не члени комісії роз'ясняю, е, просто думку фахівця, що ці ділянки, вони ніхто їх не вкрав, біль не забрав, вони були ще з часів колгоспів, коли була Колективна власність і потім видані державні акти взамін. Тому якби і зараз цільове П С П Волинь, да.
П С П Волинь, так кажеш?
Якби зараз цільове призначення ведення особистого в зоні рекреації. Тому якби точно проїздом обмежувати їх не можна. Тому що, ну, це взагалі неправильно. Якщо хтось безоплатно взяв у власність там, чи хтось під садівництво там взяв
Ми можемо, ми можемо все.
Ти скажи, але вони під житло вже не.
колись в такому плані. Я не розумію зараз ситуацію.
Ні, ні, ні.
Ні.
То, ну скажи, наголоси на цьому.
Там немає жодної ділянки, призначеної мораторій так є, але ну, е, в даному випадку це ре- вони знаходяться в межах рекреаційної території.
Мораторій є на забудову.
Е, Всі ці ділянки, так, це колишні паї, вони призначені для особистого селянського господарства. Е, Жодної земельної ділянки, яка би мала цільове призначення для будівництва садибної забудови, там наразі немає. Зонування також не дозв- не дозволяє і не дає таких підстав.
А яка загальна площа цих ділянок островків?
Сто, а, ділянка.
Е, Загалом е, пл- пропон- пропозиція формування заказника в рамках
Ні, сто один, а маю на увазі цю островка.
Та ці там, там ці діляночки по, по п'ятнадцять соток десь.
тих ділянок близько тридцяти, здається, двадцяти гектарів, мабуть, так десь.
Та ні, нема там стільки.
Там паї велика кількість.
Там, там діляночки по п'ятнадцять соток, по двадцять максимум. Скільки там їх штук можна посчитати.
Ну, тут таке детально немає.
Ну.
Да, да, там небагато.
Ну що, давайте.
Повторіть, яка площа? Повторіть, яка площа?
Кожна ділянка приблизно по п'ятнадцять соток.
Ну.
Скільки їх є там? п'ятнадцять?
Ну, півтора гектара може, там, максимум два, ну точно не
Так.
Десь двадцять шість десь так може бути.
двадцять. Ну.
Окей.
Ну, три гектара. Ну, треба дивитися кадастрову карту. Я думаю, що орієнтовно то максимум три гектара.
Ще будуть питання до других спеціалістів?
Ні, не буде.
Нема питань. Можемо голосувати?
Можемо.
Так.
Пропозиція голосувати. Голосуємо. Один, два, три, четверо.
Я, про- я, я проти.
Рішення не прийнято. В такому випадку яка інша пропозиція?
На розгляд сесії.
Давайте тоді на розгляд.
На розгляд сесії.
На розгляд сесії, друга пропозиція.
Дякую.
Голосуємо на розгляд сесії. Там два голосував. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Так. А, можемо наступний бюджет.
Доброго дня. Шановні депутати, управління бюджету фінансів за результатом перевиконання бюджету станом на перше листопада е, отримано перевиконання доходів загального фонду тридцять шість і сім десятих мільйона та доходів бюджету розвитку три і вісім мільйона гривень. Е, З врахуванням тих, е, с-, е, також субвенцій і трансфертів, які надійшли нам з державного бюджету, з обласного бюджету, з бюджетів інших територіальних громад, сформовано цей проект рішення, в якому вони включені. Також до субвенцій забезпечено співфінансуванням. Е, Велика пояснювальна записка. Ідемо по пояснювальній записці, чи всі читали?
Ні, ми її читали.
Якісь питання будуть?
Якісь назви всі, якщо треба.
А, можна вас загальніше питання? Скажіть, будь ласка, яку суму ми розподіляємо за мінусом субвенцій?
Е, За мінусом субвенцій ми розподіляємо тридцять шість і сім десятих мільйона доходів загального фонду і три і вісім спеціального. Ну, там трошки менше, бо чотириста п'ятдесят тисяч оставили на виконання е, рішення суду.
А скажіть, будь ласка, в тих сумах, бо я не встиг ознайомитися, скільки на Збройні Сили йде підтримка? Із тих, по суті, виходить майже сорок мільйонів, я так зрозумів.
Е, У нас іде зараз е, ви- виконавчому комітету мільйон двісті на програму, та, яка бюджетна комісія сьогодні розподілила на підтримку військових частин за запитами відповідно до рішень Т К К. І передбачено е, кошти також для виконавчого комітету, для нашого е, де- добровільного формування е, п'ятсот шістдесят тисяч гривень. Ну і, і потім ще в ДІБі є видатки на захист критичної інфраструктури, додатково два, по-моєму, мільйона. Мільйон іде у нас на транспортну роботу в зв'язку з мобілізацією.
А, ні, я більш таки про військові частини, ті, хто зараз виконують, виконують бойові завдання на, на Сході. Тобто з цієї цифри тільки один і два мільйони, з того, що я зрозумів.
Ну і ще п'ятсот, е, п'ятсот шістдесят тисяч ще для Д Ф Т Г.
До двох мільйонів.
Да.
п'ятсот шістдесят. А програма по дронам чому не дофінансовується?
Вона не ви, е, ми передба-, в нас передбачено сто дев'яносто шість мільйонів станом на перше листопада. Виконання по ній складає сто шість, сто дев'яносто один мільйон, перепрошую, передбачено, і сто шістдесят п'ять мільйонів у нас профінансовано на сьогоднішній день. Ми фінансуємо,
Дивіться, я не питаю, я не питаю, скільки профінансовано, я кажу, чому в цьому розподілі немає видатків на цю програму.
ну, тому що забезпечено інші видатки на, е, заходи по програмі по дронам. У нас ще за-, залишок двадцять шість мільйонів є, на які установи можуть здійснювати, головний розпорядник може проводити закупівлі. Крім того, у нас ще є от, е, свіже, нам дали субвенції триста п'ятдесят тисяч, Зорянська територіальна громада теж на, е, на придбання коптерів.
Не. А чому Рівненська територіальна громада не прийма, не, не буде закупляти?
На сьогоднішній день сто дев'яносто один мільйон передбачено.
Я не питаю, що передбачено. Чого в цьому бюджеті немає коштів, а Зорянська сільська громада дає, а ми не даємо.
Ну, тому що у нас є інші видатки, які ми маємо забезпечити. Ми передбачаємо доплати в дошкільних закладах, е, інклюзію, оплату інклюзії, оплату співфінансування до субвенцій з державного бюджету, до фінансування по тинному. Е, Також у нас іде співфінансування сімсот сорок тисяч, у нас іде співфінансування до укриттів.
Ну, інші, вс- інші всі видатки, які потребують співфінансування, у нас тут передбачені. Відповідно, кошти розподілені.
Я зрозумів. Дякую за відповідь.
Прошу.
Ще, будь ласка, запитання.
Да, у нас ще є доповнення. Доповнення. Лист управління бюджету і фінансів за номером дев'ятсот два. І по цьому доповненню вони с- стосуються перерозподілу невеликих, е, перерозподілу власних надходжень, а також е, додатково тільки по департаменту соціальної ветеранської політики на заходи щодо відшкодування сплаченого внутрішньо е, переміщеними особами до бюджету П Д Ф О. Е, Так як у них закінчилися гроші, вони е, подали на розгляд і затвердження, на розгляд Рівненської міської ради змін до програми своєї щодо внутрішньо переміщених осіб. То за умови підтримки програми просимо врахувати їм перерозподіл вісімсот тисяч заходів турботи на відшкодування е, внутрішньо переміщеним особам сплаченого П Д Ф О, а також з- з перевиконання доходів сімсот тисяч гривень. Е, Також управління у справах молоді і спорту перерозподіляється для забезпечення оплати для О С Б Б належних платежів до кінця року за адресою Майдан Незалежності п'ять, як по будівлі, яка їм передана на утримання. Також на поточний ремонт по Словацького десять, будівлі, яка їм передана. Е, Департаменту муніципальної варти перерозподіл власного ресурсу сімдесят п'ять тисяч для забезпечення придбання кондиціонера, бо там дорогостояще обладнання працює по системі відеонагляду, відео, по системі відеоспостереження.
Що да? Ага. Треба. Потім поїдемо.
І Департаменту цифрової трансформації також перерозподіл власних е, ресурсів між заходами програми і двісті тисяч перерозподіл коштів на придбання плит по закладах дошкільної освіти.
Потім поїдемо.
Це доповнення.
Ага.
Це доповнення все.
Давайте, у нас слідча комісія.
І,
Давайте.
Так.
і прошу ще, ну, довключити, бюджетна також довключила, охорона здоров'я підтримала, довключити оцю субвенцію Зорянської територіальної громади для придбання коптерів, щоб ми відобразили і в доходах, і в видатках потім. То прошу підтримати, якщо будете підтримувати проект рішення.
У нас, ми зараз голосуємо проект рішення про зміни до бюджету і е, доповнення е, вами озвучені. Запитання ще?
Ні.
Немає?
Нема, треба підтримати.
Пропозиції? Голосуємо.
Я утримуюся.
Е, е, Хвильково рішення не прийнято.
Позиція на розгляд.
Е, тоді друга пропозиція на розгляд сесії. Так, голосуємо. Хто на розгляд сесії? Рішення прийнято одноголосно, дякую. Так, наступне друге, друге питання у нас.
Давайте швидше, хто слідуючий? У нас слідча комісія. Все,
І так, друге, друге.
Затвердження технічної документації з поділу земельної ділянки на вулиці Олександра Олеся. Це другий етап, дозвіл надавався, розташована будівля, яка належить юридичній особі.
Всі в курсі.
Так.
Підтримую.
Друга лікарня.
Там гінекологічний дитячий орендується, голосуємо.
Голосуємо.
Давайте, Андрій Іванович, на розгляд це питання.
На...
Якщо можна на розгляд, да, я підтримую.
Все можна.
Ну, для вас можна?
Мож, можемо на розгляд сесії, так.
Конечно.
Пропозиція на розгляд сесії.
Можна, звісно.
Рішення прийнято одноголосно.
І наступне теж, так? Да?
Що, давайте У К Б далі так само.
І наступне четверте, останнє питання. Програма фінансової підтримки. Дивна програма.
На що це сказав?
Управління.
Налякали зразу, тепер йому складніше говорити.
Давайте, бо у нас комісія слідча.
Давайте нас зривається, да, наступна комісія.
Дивіться, управління капітального
Присядьте.
Управління капітального будівництва сумісно з виконавчим комітетом про- е, розробили програму про підтримку У К Б, е, про підтримку програми про е, фінансову допомогу У К Б. М, В зв'язку з тим, що м, е, ну, У К Б, в принципі, е, Рівненське — це одне єдине в Україні, яке фінансується за власний рахунок. З початку бойових дій, з війни, е, ну, в зв'язку
Може, є запитання зразу, да?
Ні, ні, є питання, які борги зараз у К Б?
дванадцять мільйонів.
Скільки?
Трошки більше.
Думаю, дванадцять, да?
Дивіться, ми сьогодні розглядаємо фінансову допомогу по зарплаті. Всього на всього.
Ні, ні, то дайте відповідь на запитання.
Мільйон чотириста дев'яносто шість тисяч гривень — це по зарплаті.
По зарплаті.
З податками
А загалом десь більше десяти, мабуть.
по зе- земельним діля- ну, десь так.
Так, по земельним.
Але ми просимо тільки на зарплату і на, е, пото- е, на комуналку.
Я дуже прошу вибачення.
Ну і що, і що, і що робити?
Тримати.
Пропозиція голосувати. Голосуємо. Один, два, три.
Я на комісії
Рішення прийнято
Прийнято.
перезвоню.
одноголосно.
Дякую.
От бачите, всі на розгляд сесії, а ваше рішення прийнято позитивно.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Ну все, добре, щасливо.
Я слухаю тебе.
Порядок вичерпаний, відключаємось.
Да. Ти мене набереш, бо в мене одна комісія, потім друга комісія. Я чекаю все тоді чисто. Хорошо, сонечко, давай, давай, чекаю.
Так, хто там у нас по комісії? Бо ж Женю щось не тяне. А куди вже там гоні? От.